Доброго ранку всім. Зараз десять годин ранку е, і звичайний будній день. І я на даний момент вдома, е, тому що я працюю вдома. Я працюю вдома, я працюю в інтернеті. Для цього мені потрібний комп'ютер, для цього мені потрібен телефон. Е, хотіла я з вами обсудити таку немало важливу тему, як боязнь розвода в інтернеті. На даний момент існує дуже багато різних сомнительних організацій, які пропонують співпрацю. Так? Ну, не всі люди цим цікавляться, тому що одна людина попала на якийсь розвод, так, і ну, не всі люди цікавляться роботою в інтернеті. А гостро стоїть питання: мамочки в декреті, вам хватає грошей на життя? Ну, можливо, хтось відповість, що у них заробляє чоловік. Але хотілося б <laughs> якісь е, свої жіночі штучки на себе особисто, е, навіть для того, щоб е, просто забезпечити себе, а не просити у чоловіка. Ну, хотілося б. Ну, <laughs> я вас розумію, тому що я теж мамочка в декреті, і е, дуже довгий час я не могла е, якось наважитися, дізнатися е, дійсно, які є пропозиції на ринку, які є пропозиції в інтернеті, наскільки вже розвинута, можна сказати, інтернет, наскільки вже розвинулись технології і що можна робити, заробляти в інтернеті. На цю тему я хотіла з вами поговорити. Дивіться, така була у мене розмова з одною мамочкою. Ну, хватає, в принципі, грошей на життя? Ну, ні, не хватає. Хотілося б додатковий заробіток? Ну, звісно, хотілося б. Я хотіла би вийти на роботу, але у мене маленька дитина, у мене дитина піде в садик, ну, правду, спочатку вона буде ходити там пару годинок, в будь-якому випадку мені треба бути вдома, потім дитина почне хворіти, я ще не виходжу з декрету, тому що на звичайній роботі, коли ти працюєш на дядю, грубо говоря, ну, йому не дуже приємно, коли ти будеш уходити на больничний, він тобі їх оплачувати не буде. Ну і довго такого драгоценного <laughs> сотрудника він тримати на цій роботі теж не буде. Е, дивіться, е, в такому випадку я говорю, е, зараз немає в тебе роботи, можливо б тобі цікаво було працювати вдома, щоб ти могла е, дійсно гарно е, заботитися про свою сім'ю. Її була відповідь «ні». Мені не цікаво працювати в інтернеті. У мене є звичайна робота, мені не цікаво. Ну, на звичайній роботі ти не можеш заробляти свої гроші.
Е, так, я не можу заробляти, але мені не цікаво. А чому? Є боязнь, коли навіть людина не знає, що їй пропонують. Е, ну, е, просто я, е, як можна сказати, на своєму вже опиті, е, вам е, нічого не нав'язую. Я вам просто пропоную розібратись. Розібратись, е, які є пропозиції на ринку, розібратись, яка компанія, що вона пропонує, е, які у неї є можливості. І на кінець то що потрібно робити, як виплачується ця сама зарплата, про яку так багато говорять. Ну, за це гроші платити не потрібно. п'ять хвилин часу, десять хвилин часу. У вас немає п'ять хвилин вільного часу для того, щоб змінити своє життя, для того, щоб в магазині ваша дитина не плакала, що вона щось хоче, а ви не казали, е, у мене немає грошей, давай купимо це через тиждень, через місяць. Ну, життя одне, дитинство теж одне в нашої дитини. Просто я вам пропоную розібратись. Подивіться, розберіться, які є варіанти, що пропонують, як пропонують, скільки можна заробляти. Можливо, у вас вийде, можливо, вам не потрібно буде виходити на свою основну роботу. Можливо, ви будете заробляти в два, в п'ять разів більше, нічого не втрачаючи. Ну, просто приділіть пару хвилинок часу і, в принципі, розберіться, якщо ви хотіли якось змінити своє життя.